Російські загарбники в черговий раз перекривали Кримський міст. Про це повідомили в пропагандистській ЗМІ. Тих, хто перебуває на мосту і в зоні огляду, попросили зберігати спокій і дотримуватися вказівок співробітників транспортної безпеки. Напередодні російські військові твердили, що міст атакували напівглибинні безекіпажні катери. Начебто морські безпілотники були знищені в акваторії Чорного моря.
З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Дмитре, вітаємо вас.
Доброго ранку, пане Дмитре.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Отже, певний час тому з'явилися супутникові знімки, на яких є ознаки того, що росіяни затоплюють поблизу Кримського мосту баржі. Очевидно, як припускають, з метою захистити їх від загроз, які можуть бути створені надводними дронами. Чи фіксуються ще якісь дії у рамках цієї відчайдушної спроби росіян хоч якось зберегти цілісність Кримського мосту?
Якщо ми з вами кажемо про море безпосередньо, то в першу чергу, звісно, вони застосовують велике досить угрупування кораблів і катерів прикордонної служби так званої Російської Федерації. Менше 10 одиниць зараз навколо мосту не перебуває, а зазвичай більше 10. І вони виставляють охорону як з півночі, так і з півдня у Керченській протоці, в надії, що в такий спосіб вони зможуть захистити підходи до мосту, відповідно, і захистити його від надводних дронів. Студія.
Дмитре, а яка взагалі протяжність оцього імпровізованого кордону, так, який створюють росіяни? Скільки там взагалі затоплених кораблів, барж, бонових загороджень?
Не можу надати інформацію повністю, тому що вона не зовсім відкрита. Тим не менш, скажімо так, нема такого паркану, який ми не зможемо подолати. Тому, враховуючи загальну протяжність цієї споруди незаконної, це 19 кілометрів, відповідно, кількість втоплених барж, мабуть, має перевищувати кількість одиниць в Чорноморському флоті. Тому насправді це не найефективніший спосіб для того, щоб забезпечити безпеку на цій споруді.
А у якому режимі зараз працює Кримський міст і у якому стані та ділянка, яка була пошкоджена під час нещодавнього інциденту, скажімо так?
Наскільки мені відомо, автомагістраль працює лише половина через пошкодження. Вони переносили дати закінчення ремонту вже, працює періодично в реверсному режимі.
Періодично не запускають на нього вантажівки і, звісно, у разі виникнення небезпеки вони взагалі перекривають міст. Тому іноді там скупчується транспорт у кількості більше ніж 500 одиниць, іноді навіть ще більше. Здебільшого скупчення відбувається на виїзд з тимчасово окупованого Криму.
А наскільки ретельно перевіряють транспорт, який заїжджає на міст?
Я думаю, згодом побачимо, наскільки ретельно. Ретельно, тому що коли ми дивимося пабліки кримські, ми бачимо, що корки там досить серйозні бувають саме через перевірки. Тобто люди можуть стояти там до доби.
Надводні безпілотники створюють загрозу не лише для Кримського мосту, а й для інших об'єктів, зокрема і портової інфраструктури, яку росіяни використовують в тимчасово окупованому Криму, і для військових об'єктів, які використовує їх флот, знову ж таки, поблизу тимчасово окупованого півострова. До яких дій вони вдаються для того, аби захищати якраз ці об'єкти?
Так само вони несуть службу у штатному режимі, це безпосередньо виконання різноманітних заходів з охорони місць пунктів базування, місць стоянок, так зване ППДО. Тому намагаються все виконувати в штатному режимі, але звісно, що бонових загороджень на все узбережжя не напасешся, як то кажуть. Тому, в принципі, здебільшого стараються тримати свої бойові одиниці подалі від саме кримських берегів, хоча там вони так само залишаються.
Пане Дмитре, стосовно бойових одиниць, яка зараз обстановка у Чорному морі? Скільки маємо ворожих кораблів на бойовому чергуванні, скільки з них мають ракети на своїх бортах?
Жодного зараз носія в морі нема, ні в Чорному, ні в Азовському. 5 одиниць бойових в Чорному, одна в Азовському, але в пунктах базування перебувають носії в готовності. Тому не слід нехтувати сигналами небезпеки, вона може бути небезпека і, відповідно, треба виконувати всі вимоги для збереження власного життя.
А ті 5 бойових одиниць, які зараз перебувають на чергуванні без ракет, то про що свідчить динаміка їхнього пересування?
Про те, що вони намагаються працювати в штатному режимі, іноді вони залучають бойові одиниці для охорони мосту. Здебільшого вони намагаються триматися ближче до Новоросійську, до тих берегів, які є офіційно визнаними територіальними водами так званої Російської Федерації. Але, повторюся, і в Криму вони так само несуть службу, але вже не в тій кількості, як раніше. Свідчить про те, що вони відчувають небезпеку і, відповідно, приймають якісь, проводять заходи, ухвалюють якісь рішення відповідні до ситуації.
А наскільки часто над акваторією Чорного моря літають ворожі літаки?
На жаль, ця проблема у нас є, і незважаючи на те, що достатньо велику територію ми звільнили від присутності російських окупантів, тим не менш російська авіація продовжує там періодично з'являтися і фактично щодня, тому так, в цьому сенсі проблема присутня в акваторії Чорного моря, саме присутність російської авіації.
А як вона використовується?
Здебільшого для проведення розвідки, і, відповідно, завжди є вірогідність, що вони можуть застосувати її озброєння. Тому ця величезна акваторія, яку ми звільнили, вона, в принципі, залишається сірою зоною в Чорному морі.
Дмитре, а що взагалі являє собою російський флот, який ворог тримає у Чорному та Азовському морях?
Це досить потужне угрупування. Ми налічуємо до 50 бойових одиниць, це не враховуючи ще катерів, і, відповідно, прикордонники так само до 20 одиниць мають. Тому це досить велике угрупування. Там є і фрегати, і корвети, і, відповідно, морські платформи для запуску крилатих ракет, і підводні човни. Тому, в принципі, нарахуватися, звісно, з цією загрозою не варто, не варто її недооцінювати. І, тим не менш, ми готові надати гідну відсіч на морі в разі загострення, в разі можливості. Тому, відповідно, слід зазначити, що цей флот є одним з тих, який має найбільше бойовий досвід Російської Федерації. Тому що, наприклад, Балтійський, Північний флот не може цим похизуватися в лапках, як і, відповідно, Тихоокеанський флот. Тому так, це слід враховувати.
Дякуємо вам за інформацію. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник ВМС Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів.